Як позбутися великого живота? В тебе є орган, який може мати великий вплив на твою талію. Я кажу про твою печінку. Я думаю, ти знаєш, що печінка виконує дуже багато функцій. Але думаю, що ти перший раз чуєш, що печінка бореться з твоїми жировими відкладаннями. Коли ти споживаєш їжу, вона засвоюється твоїм організмом. І саме печінка перетворює її на необхідні тобі речовини. Але якщо печінка перевантажена шкідливими речовинами, токсинами з їжі або алкоголем, вона не може добре виконувати свої функції. І в результаті виходить, що ці токсини можуть спричинити накопичення жиру в твоєму животі. Тому для того, щоб зменшити розмір свого живота, просто допоможи своїй печінці. Треба знизити споживання токсичних продуктів та алкоголю. Важливо пам'ятати, що печінка – це єдиний орган в твоєму організмі, який має здатність для регенерації. Навіть якщо в тебе вже великий живіт, ти можеш допомогти своїй печінці відновитися, а вона допоможе тобі зменшити розмір твого живота та повернутися до здорового образу життя. Більш докладно про це все я розповідаю в своєму курсі, який називається «Харчування за місяць». Прямо зараз переходь по посиланню в шапці профіля та забирай цей курс, поки ще діє акція.